Е, а до цього в мене був такий е, гарненький букет, прямо гарненький. Мені шістдесят сім років, я сказала чи ні, не пам'ятаю. Тобто в мене аритмія, тахікардія, гастрит. Е, у мене три стента на аорті. Я зробила вже тут е, операцію. У мене було таке, не знаю, я не чула від других, що було таке захворювання, чи це захворювання, чи що це, я не знаю. Тобто я коли йду по дорозі і чую такий, до ног підходить тремор, і я розумію, що мені треба або сісти, або триматись десь за поручні, тому що я не чувствую ног, ну, таке відчуття, що вони мені відказують. Я не знаю, може вони не відказують, але я їх не чую. От. І то есть, виходить, чим тобі більше днів, тим воно починає бути частіше. Далі у мене ноги боліли, то вже, я так думаю, з роками, але було таке, що йдеш, а воно як током шпигає тебе. І виходить, ну, думаю, не буду я навіть тако десь в яких місцях щось це. Ну, воно так шпигає, як током, несподівано, коли ти розслаблений, то завжди ти якось здригаєшся. Тобто, ну, і ще багато, тобто букет гарненький. Коли я зробила операцію, три стенти поставили мені на аорті, рік я споживала ліки, жменю до ранку, ранку, жменю вечором. Рік споживала, тоді думаю, та що я буду споживати, ну, вже там такі простині показують противопоказання, за тільки чуть-чуть, а то там все проти. Ну, і перестала пити. Мені стало плохо, положили мене в больницю, і лікар сказав, ви не можете це не пити, не вживати, це ваше життя, до кінця життя ви маєте це вживати. Ну, я змирилася, тому що я дуже злякалася і думаю, як то буде, ну, вже так і буде. Але я чому перестала? Я в ем ел ем структурі дуже давно, я більше двадцяти років була в різних компаніях, я споживала різні продукції, вітаміни, мінерали і всякі це от, поживні речовини, тобто, як ми рахували. Чому я так думаю, що на той момент не було кращого, ми не знали краще, але ми хотіли, щоб у нас був стан здоров'я кращий. І коли ти сам на, на самоті, ти розумієш, що тобі шістдесят сім років, ти більше двадцяти років споживала БАДи, і в мене завжди було питання, чому? А чому о, після такого стажу, будемо говорити, і ти в такому стані, таке в тебе здоров'я?
Ну, коли ти сам на собі на самоті, то ти розумієш, що тобі вже стільки років, ти стратив здоров'я, е, що ти назад не повернеться це, ти вже починається старіння. Е, Моя мама завжди казала, що старість робить з людьми. Так і я це вже зрозуміла, що, ну, якось краще воно не буде. Але зро- коли в двадцять четвертому році мені запропонували, е, тобі, кажуть, Валя, потрібно, дуже потрібно для тебе, для твого здоров'я. Але я, ви знаєте, я зараз, коли говорю людям, люди, ну, не сприймають, я була із тої області, я не давала цій людині навіть, ну, на цю тему розговар, ну, говорити, тому що я, ну чому? Тому що більше двадцяти років я приймала БАДи, і результати я маю такі, як я маю. А от, ну, а коли через два місяці я побачила її результат, на жаль, тої людини нема зараз з нами, вона пішла в другу компанію. То я хочу сказати, що я дуже задоволена, я дуже задоволена. І хто мене не це сприймає з першого разу, це е, вони не чують. Да услышит ухо слышащего, да увидит глаз видящего, як говорять. Це їхнє питання, це їхнє здоров'я. Я благодарю Бога, що я почула. Е, насамперед, я